Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. І так, держава дозволила значній частині українців і пенсіонерів, там є в тому числі, платити за комуналку набагато менше. Тобто дають пільги е, там в районі сімдесят п'ять відсотків. Е, що це означає? Що ви платите за комуналку лише четверту частину. Тобто, якщо вам нарахували тисячу гривень за ті самі комунальні послуги, а там нараховують набагато більше за газ, світло, так, то ви платите лише двісті п'ятдесят з тієї тисячі. Все інше компенсовує держава. Таких категорій доволі багато, враховуючи реалії сьогодення, то дуже багато, я б навіть сказав. Зараз по всіх них пробіжимося детально, тому що, слухайте уважно, тому що там більше п'яти категорій, кожні з них мають право на ту чи іншу пільгу, і, можливо, саме там знайдете ви себе, так і дізнаєтесь, що маєте право платити за комунальні послуги набагато менше, і тим самим економивши свій бюджет, тому що комуналка з'їдає дуже велику частину сімейного бюджету. Зараз розберемося все детально, тому що сімдесят п'ять відсотків на дорозі не валяється, так, це знижки, дай Боже. І там також є частина саме пенсіонерів, які мають право і на сто відсотків знижки, і інші пільги, тому зі всім розберемося. А щоб ви могли це все піти, оформити, вникнути в ці деталі, ми про це завжди говоримо на каналі Народна Думка, тож натискайте кнопочку підписатися під відео, так ви долучитесь до каналу, так YouTube вас буде сповіщати, коли на каналі вийшло відео, так ви нічого не пропустите і зможете все правильно і без проблем оформити. Тому долучайтесь, натискайте, а я розповідаю. Ну, про велику частину тут варто сказати про субсидію, але це не головна тема в цьому відео, тому тут швидко дуже пробіжусь, а далі вже конкретно. Субсидія – це допомога, адресна допомога від держави, і вона надається тим, хто платить за комуналку більше двадцяти відсотків від свого прибутку. Скажу чесно, минулий місяць якось так вийшло, що в мене ну, туди десь до двадцяти відсотків дійшло добре. Но тим не менше, навряд чи я субсидію отримаю, тому що там ще куча супутніх факторів, ну ви самі чудово розумієте, так, як її зараз отримати.
Так, сімдесят п'ять відсотків. Хто має право на такі знижки? Не то, що має право, а ну, оформляє собі і отримує, тому що мій друг має на це право, дуже довгий час не отримував, автоматично йому ніхто її не дав. Тобто, вважалося, все відомо, вся інформація є, повинно було б якось оформитись, ну ні, ніхто автоматично нічого не дав, тож слухаємо уважно, щоб піти і оформити. Перші – це учасники бойових дій. Учасники бойових дій, навіть якщо вони зараз не тут, не вдома, не проживають, так, тому що вони захищають нашу незалежність, нашу батьківщину, велика честь їм і хвала. Всі вони мають право, у кого є статус учасника бойових дій, знижку на комуналку у вигляді сімдесят п'ять відсотків і можуть оформити на той будинок, де або вони проживають, або їхня сім'я, ну, де вони проживають, коли не на війні, або їхня сім'я, або їхні батьки. На той будинок вони мають право оформити, і туди вже буде нараховуватись знижка. Це важливо, но потрібно йти і оформляти. Далі наступна категорія, бо зараз говоримо саме про сімдесят п'ять відсотків, далі підуть ще знижки, які надаються. Наступна категорія – це учасники, потерпілі учасники Революції Гідності. Ну, в кого є зафіксовано, що він потерпів під час Революції Гідності, там його побили, ранили, ще щось так. Всі вони також мають право на сімдесятип'ятивідсоткову знижку. Далі, третя категорія, хто має право на сімдесятип'ятивідсоткову знижку, це репресовані, які були примусово позбавлені права волі, так, примусово позбавлені волі, тобто закинуті в концлагера, тюрми, казарми, або примусово направлені в психіатричні лікарні, які не потребували того. Тобто здорові люди, які були положені в лікарні для того, щоб там над ними, грубо кажучи, знущались. Вони також, ну це більше про ще е, радянські концлагера, так і про німецькі, ну тим не менше така категорія є, і вони також мають право. Далі, стовідсоткову знижку на комунальні послуги, на оплату комуналки мають право пенсіонери, ті які проживають в сільській місцевості і працювали в закладах освіти або медицини, і звідти пішли на пенсію, там відповідні норми є, саме в сільській місцевості. Вони мають право на отримання відшкодувань в вигляді ста відсотків, це на комунальні послуги, на утримання житла і на тверде паливо і скраплений газ. Тож, якщо ви вчитель або медик, пенсіонер, все життя попрацювали в сільській місцевості чи дуже довгий час, і там і проживаєте, то не втрачайте можливість, отримайте цю знижку і не платіть, грубо кажучи, за комуналку взагалі, тому що, ще раз повторюсь, тут така сама ситуація, що це не завжди оформлюється автоматично. <laughs> От якось у нас так. Якісь виплати, да, борги, пеня, то все автоматично. Все, що ви маєте заплатити, або прийдуть вам, відріжуть потім автоматично. А от якщо це вам щось заплатити, то треба йти, доказувати, добиватися. Ну, для цього я і народні думки це все вам розповідаю, щоб ви з цим розібрались, пішли, доказали і отримали свою знижечку. Тож, радий був вам розповісти. Надіюсь, ця інформація буде для вас корисною, і ви отримаєте свою знижку, і ви знайшли себе в тій категорії, одні з них, так? Чому я сказав багато? Тому що учасників бойових дій зараз дуже багато. Пенсіонерів, які проживають в селах, також дуже багато. Людей, які повинні отримати субсидію, теж дуже багато. Ну, там вже по Революції Гідності і репресіях їх, тих людей вже менше, але тим не менше також вони повинні знати. Тож, радий був вам донести інформацію. До нової зустрічі на каналі Народна Думка.